10 правил люблячих батьків. Поради батькам. Поважайте дитину як окрему особистість і її кордони, адже кожна дитина – це неповторна індивідуальність. Дитина ніколи не повинна сумніватися, що ви її любите. Приймайте дитину такою, якою вона є, і завжди підтримуйте. Будьте терплячими батьками, адже не існує дітей, які завжди слухаються батьків. Ніколи не відповідайте дитині агресією на агресію. Немає такої провини, за яку можна вдарити дитину. Приділяйте дитині час, хоча б 15-30 хвилин на день. Це має бути час для радості і задоволення для вас обох. У дитини обов'язково має бути особистий простір, кімната, власний стіл тощо. Основна ціль виховання – навчити дитину обходитись без нас, батьків, покладаючись лише на себе. Тому вчіть дитину відповідальності за власне життя. Любіть і пишайтеся своєю дитиною просто за те, що вона у вас є.